Вітаю громаду Кагарличчини. Сьогодні я, депутат Кагарлицької міської ради Іван Лисий. Сьогодні 12 листопада 25 року.
Листопада,
Я, представляючи ваші інтереси як депутат Кагарлицької міської ради, прибув на 77-му сесію місцевої ради, на якій було розглянуто 8 питань. Значить, коротко хотів би проінформувати, що я як депутат перед сесією, відповідно до керуючись законом про депутати місцевих рад, а також регламентом Кагарлицької міської ради, зробив відповідну заяву. В чому заключалась моя заява? Я коротко звернувся до головуючого, проінформував про наступне, що я як депутат, керуючись законом, а саме статтею 15, частиною 1, значить, відповідно, відстоюючи інтереси громади, привертаючи увагу до порушень, які, на мою думку, наносять шкоду громаді, 21 вересня цього року, 25 року, привернув увагу до наступного, до неправомірного використання земельної ділянки, яка знаходиться на території Кагарлицької міської ради. Значить, після цього, відповідно, я визвав правоохоронні органи, дав відповідно пояснення по цьому питанню. І після цього до мене звернувся Іван Сенцов в телефонному режимі. Зателефонував Іван Сенцов і вже, так сказати, відповідно, забороняв мені в телефонній, грубо вів себе як в телефонній розмові, як абонент розмови, значить, погрожуючи мені в тому плані, що він буде мене лікувати, потім попереджував, що щоб я не займався виконанням представницькими функціями. І в результаті навіть в кінці своєї розмови, телефонної розмови, сказав, що буде вимушений мене фізично знищити.
бо я заважаю збирати врожай.
Бо я заважаю займатися господарською діяльністю. Хоча він до цієї земельної ділянки, яке би мав би відношення, він же замісник голови міської ради, перший замісник, а ви знаєте, що відповідно до закону про місцеве урядування, особи, які зайняті, так сказати, вже на постоянній основі, або як він, то вони вже не мають права займатися там іншими господарськими ділами. Тобто, в даному випадку його ціль була в тому, що це підприємство, до якого я привертав увагу, це «Гармонія сої», вона афілійована вже, так сказати, до його сина, фермерське господарство. Значить, після цього я відповідно зробив заяву вже до правоохоронних органів обратно з викладенням відповідного пояснення, що відбуваються отакі дії. Прокуратура відповідно розглянула мої, так сказати, доводи. І І, відповідно, надала доручення зареєструвати кримінальне провадження по цій, вже сказати, не тільки по нецільовому використанню земельної ділянки, а й вже відповідно по погрозам Івана Сенцова в мою адресу. Ну і відповідно я сьогодні вже...
Внісши відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Да. Мені ще відомості, правильно ви кажете, до єдиного реєстру досудового розслідування. І тепер уже слідчий, який вже, так сказати, більш детально вивчить це все питання щодо погроз, щодо невикористання земельної ділянки, правомічного використання земельної ділянки, направить документи, якщо там буде склад злочину, направить до суду, і вже суд визначить степень покарання. Ну, така процедура. Я сьогодні обратно ж, привертаючи увагу головуючого нашого громади, а це саме Панюта Олександр Олексійович, значить, попросив його теж відповідно до закону про роботу депутатів місцевих рад, а це вже стаття 19, частина 10, яка надає мені право як депутату, уже, так сказати, не обов'язок, а право моє звернутися до головуючого і, наприклад, поставити питання про звіт. Ну, я можу як депутат, не тільки я, а любий депутат може звернутися і відповідно потребувати звіт любого керівника, любого комунального підприємства, в тому числі і одного з замісників. В даному випадку я, так сказати, посилаючись на 19 статтю закону про роботу депутатів, на 10 частину цієї статті, попросив головуючого, щоб він, так сказати, якщо сьогодні була 77-ма сесія, то коли там буде по плану 78-ма сесія, надав відповідне доручення, і щоб Іван Сенцов, відповідно, прийшов і відчитався перед мною, перед депутатами, перед громадськістю за 25-й рік хоча б, який він, так сказати, що він робив і що він робить. Чи в нього робота заключається в тому, щоб погрожувати депутату і не давати виконувати його обов'язки, чи може він ще чимось займається. Так що за цим слідкуємо, товариство, за звітом Івана Сенцова. Це перший замісник, який відповідає за напрямок сільського господарства в нашій громаді. Так. Також сьогодні, товариство, сьогодні було 8 питань на сесії Кагарлицької міської ради. Значить, це були питання різного гатунку. Основні це, значить, зміни до бюджету. Ну, такі, щоб, як сказати, такі, які знакові питання, це сьогодні було, так сказати, відповідно розроблено не положення, а вже, так сказати, плани на наступний рік щодо фінансування нашого некомерційного лікувального закладу, а іменно нашої Кагарлицької лікарні. Є тут в нашому закладі є таке відділення, як Родільне відділення, де наші мами народжують маленьких дітей. Ну, ви знаєте, що навколо цього відділення постійно йдуть дебати через те, що зараз на сьогоднішній день ви знаєте, що всі напрямки лікувальні переведені на пакети. Що таке пакети? Це Національна служба здоров'я дає дозвіл на виконання цих робіт і потім їх фінансує. Значить, даний напрямок, це родільний, у нас виходить, що ми не отримали цей пакет, і в цьому році ми обратно його не отримали, і тому що в нас немає кількості. Там одна із вимог в пакеті – це 200 народжених дітей. Ми поки на такий показник не виходимо, і тому нам не дають пакету, і відповідно, ми не отримуємо фінансування. Так от сьогодні на сесії було прийнято рішення, що на наступний 26-й календарний рік, який буде, так сказати, в бюджеті нашої громади, закласти витрати на це, так сказати, родільне відділення. Я не знаю, яка там сума буде, і в цьому році, в календарному, це 25-й рік, вона складала з порядка 4 мільйонів, не знаю, яка буде сума на наступний. Через те, що сума не оговорювалася. Але рішення було прийнято, що ми включаємо до бюджету і беремо на своє фінансування. Також сьогодні, товариство, були прийняті питання, були заяви від, наприклад, від сімей пропавших безвісти. Значить, їм теж було виділено з розрахунку, по-моєму, по 5 тисяч. Значить, також сьогодні були заяви від двох осіб, які відправлені до війська. Відповідно до нашої місцевої програми, ми теж цим людям, звісно, мало, але допомагаємо. Було теж по 5 тисяч. Також сьогодні було виділено сума 70 тисяч на облаштування, на похорони героя, які відбувались на території нашої громади. Ну, от такі заяви, які були звернення від цих сімей, від цих рідних, від цих всіх, які були звернення до нашої громади відносно допомоги, щодо касається або пов'язано з військом, або наслідки військової операції. Тобто така була робота. Сьогодні за одне питання з восьми, за яке я не голосував, це питання земельне. Обратно, товариство, я не голосую за ці питання через те, що це приносить шкоду громаді. Те положення, от, наприклад, до цього у нас було так, у нас є земельна комісія, вони приймали рішення відповідно до заяви позивача, він там надавав їм відповідну заяву, що хоче, так сказати, орендувати відповідну земельну ділянку, і ми їм давали на рік. Зараз вже від цієї норми відійшли, так як це якоби неправомірна норма, зараз перейшли на норму 7 років. От 7 років, і відповідно до закону про оренду землі, це 12%, відповідно від оціночної вартості земельної ділянки. І в даному випадку вони обратно говорять, сьогодні заявник, яка прийшла відповідно на 2 гектара землі, вони Оголошують, що ми її передамо на 7 років, на 7 років, коли в нас вже повноваження нашого складу 8-го закінчилося. Ви знаєте, що наші повноваження закінчувались 25 жовтня 25 року, цього року. І так як в Україні не відбуваються місцеві вибори, то наші повноваження, я не знаю, продовжені якоби. Так що ми, виходить, сьогодні голосують, більшість депутатів проголосувало ще на 7 років, так сказати, з убиточною ціною для громади. Я, звісно, такі рішення не підтримую і не голосую. Тобто один мій голос проти. Не проти, а я утримався через те, що я вважаю, що, ну, це не є правильно голосувати в, ну, так сказати, збиток громаді. Так що, товариство, от така сьогодні ситуація в нас відбулася на сесії. Звернення подав, значить, коротко, значить, по тих зверненнях, яких я надавав, а я інформував вас про те, що я зараз подав звернення, відповідно, збільшити матеріальну допомогу військовослужбовцям нашої громади, які або служили, або служать. У нас вона на сьогоднішній день річна така допомога 3 тисячі. Я вважаю, що ця допомога передбачає безкоштовний проїзд. Ви знаєте, що відповідно до закону ці люди повинні користуватися комунальним транспортом безкоштовно. І от ми на території нашої громади говоримо, даємо їм 3 тисячі, щоб їм хватило на цілий рік пользуватися, ну, так сказати, послугами транспорту. Неправильно. Я попросив у майбутньому нашому, так сказати, році, вже 26-го, коли ми будемо формувати бюджет 26-го року, значить, цю суму збільшити до 5. А також я попросив відповідну суму, разову суму, і ця разова, і збільшити суму із 5 тисяч разової допомоги, коли людина мобілізується до війська, до 15. Ну, поки всі ще питання не розглядали. Також ви знаєте, що я звертався, і зараз це звернення моє теж ще поки не розглядали, щодо харчування дітей в наших навчальних закладах. Я ставлю питання про, наприклад, про звільнення від оплати за харчування дітей 5-11 класів. Ну, то есть, отака ситуація, товариство. Поки ці питання також не розглядались. Це вже будуть розглядатися, скоріше всього, на 78-й сесії. Так що, коротко доповів, віримо у Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України. Слава Україні! Дякую за увагу.
Героям слава!